І нарешті я приїхав на озеро Фіш-Форест. Я заїхав, друзяки, в 11-й сектор. Для мене це саме такий цікавий сектор по щуці. Тут трішки моросить. Я думаю, ми зараз з вами дістанемо одне вудилище легесеньке. Це фаворит імпульс до 12 грамів. І прокидаємо тут по місцю нашими приманочками. Переважно це буде невеличкий силікон, а може й величкий силікон, телспінера, блешні, все такого формату. Так що, друзі, давайте, поїхали. Продовжуємо нашу рибалочку. Надіюсь, що озеро Фіш-Форест нас сьогодні порадує набагато краще, ніж та водойма, на якій я сьогодні, друзі, був. Ну що, друзі, будемо робити перші закиди на ось таку приманочку. Це цикада. Вона 8 грам. Будемо її зараз з вами, друзі, закидувати. Так, перевіряємо знову фрикціон. Правильно. Поправляємо нашу цикаду. Єсть. І робимо, друзі, перший закид під ту сторону. Ух, як хорошо летить 8 грам. Опускаємо її на дно і пробуємо рівномірно її тягнути. Тут ми затримуватися не будемо довго на цих точках. Прокидаємо цикадою, силікончиком, вертушечкою і будемо з вами переміщатися по кругу водойми. Так, я думаю, що зараз ще один закид і будемо ми цикадку міняти на якийсь силікончик. Бо цикада це хорошо, але силікон краще. Відкриваємо наш ящичок. Так, що ж ми поставимо? Давайте поки до метал трогати не будемо. До металу ми ще з вами доберемося. А ми візьмемо, скільки це у нас? 6 грам. 6 грам чудово. І тепер треба якусь приманочку. Я думаю, що в ролі нашої приманочки, друзі, виступить наш розвідник. Це всіми любимий Crazy Flapper. Я рахую, що це дуже класна приманка в плані розвідки. Вона знімає як активну щучку, так і пасивну щучку.
Я переважну більшість своїх всіх приманок оснащаю двійниками. Да, коли зацепи, то якби до побачення, але я готовий з ними прощатися, з цими приманками, раді хорошої засічки. Так, пробуємо пробивати цю сторону. Я знаю, в цьому углу завжди була щучка. Цікаво, чи щось змінилося, чи ні. Оп, дивіться. Те, що я й говорив. І все. І єсть <laughs> зубата красуня на місці. Ось так. Я кажу, що Crazy Flapper – це сплошний розвідник. Оп. І єсть. Прекрасно. Не заставила себе довго чекати. Опа. Єсть. Ось така, друзі. Красуня, дивіться. Взяла на нашого Crazy Flapper другий закид і відразу рибинка. Дякую, що подарила ці емоції. Давай. Зви батьків. Ну що, друзі, клас. Да, все-таки, бачите, на тій водоймі, де я був, там просто не було риби. Я думав, що я не вмію її ловити, але все-таки я її вмію ловити. А ну цікаво, чи там вона одна була, чи там ще є. Дуже неприємний вітер такий дує з цієї сторони. Я думаю, зараз ми з вами перейдемо на ту сторону і будемо обкидувати ту сторону, бо з цієї сторони дуже незручно, дискомфортно, немає контролю над приманками. Вирішив зробити ще один закид в своє перспективне місце. І, друзі, ще одна щучка.
Це вже друга щучка за 10 хвилинок. Це прекрасно. Ось така менша, але красунечка. Єсть. Ну ладно, давайте ще з вами прокидаємо це місце. Якщо воно приносить регулярно рибку, значить рибка там постійно знаходиться. Причому, що вона атакує зразу, тільки бам. Дуже агресивно. Повішу її на груди. Хочу вам показати ці клювання. Як вона клює. Спінінг аж в половину згибається. Дуже такі подачі. Єсть. Дивіться. <laughs> Ого, дивіться, який окунь. Йо-моє, клас. Ой-ой-ой. Який, друзі, красивий окунь. Оце неймовірно круто. Чистесенький. Дивіться. Його аж хочеться сфотографувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Це у нас, друзі, і зріз. Зрізала, зрізала. Хорошо ударила, але зрізала. Паразитка. Хорошо. Ставимо товщий флюр. Що ми з вами поставимо? Ми з вами поставимо, друзяки, напевно, цю приманочку. Подивитися, як працює вона. Це бюджетний флагманський силікон.
Я одів його на одинарний гачок. Ось так. Да, флюр, звісно, дуже грубий. Але що ми можемо зробити, коли рибка зрізає наші флюри? Будемо її діставати. Такий ударчик був, звісно, дуже класний. Як ходить, гуляє хорошо. Есть. Есть, есть, есть. Ого, дивіться, який матрос. Та ви що? Що це за окуні тут клюють? Фіш-Форест. Ти що, друже? Люблю тебе, звісно. Подивіться. Горбатенко. Клас. Неймовірно круто. Пускаємо цього красеня. Дуже класна рибалочка. Такі цікаві, цікаві рибки, звісно, окунці. Кайфую просто від них. Був контакт. Стягнув, бачите, не засікся. Два рази.
Оп. Єсть. Це вже зубата. Красуня. Красунечка. Малесенька. Малесенька зубата красунечка. Та тихесенько, боже. Ти така маленька, а погоду строїш. Та щас ми тебе відпустимо, боже. Дитина. Та щас мені приманку порвеш, у мене вона одна. Порвала мені приманку. Ай-яй-яй-яй. Що тепер з нею робити? Будемо її спасати. Що я зря купував зажигалку, яку я вам показував. Звісно, такий одноразовий силікон, але попробуємо його спасти. Опа. Спаяється він чи ні? Ну, по ідеї повинен. Єсть. Ось для чого треба була мені <laughs> зажигалочка. Для того, щоб спасати приманочки. Ну, ненадовго ми її спасемо, але ще хоча б одну, дві, три рибинки ми зможемо з вами зловити. Пробуємо знову. Клац. На те ж місце. Знову був контакт. Да, вона тепер сповзає, не тримається. Ну нічого, легесенько, легесенько ми і зможемо з вами закинути. Як же чітко імпульс передає клювання рибки. Кожен дотик до приманочки він передає.
Оп, єсть. Окунь, є щучка. Ось так. Невеличкі, але приємні. Оп, і єсть. Дивіться. Бачите, на джиг не хотіла брати, а на рівномірну проводочку. Добрий день. Воно і коробчик маленький від берега пішов. Клас. Ось така от зубата бандитка. Ну що, друзі, у нас знову пустився такий собі непоганий дощ. Але мені вдалося спіймати уже на Фіш-Форесті, друзі, 9 рибин, 2 окуні і 7 щучок. Це неймовірно класний результат за одну годину часу, практично кожні 10 хвилин у нас клювання. Ну, практично, тому що ми багато переходимо. Я отримав одне, дві, два, три клювання максимум і переходжу відразу на друге місце. Міняю приманки, міняю розмір. Зараз хочу ще спробувати покидати на більший силікон, це там 3-3,5 дюйми, подивитися, чи буде рибка взагалі на нього реагувати, чи не буде реагувати. До речі, я ж буду їхати сюди на змагання. Вони відбудуться в суботу. У нас буде якесь там число, я не пам'ятаю яке. Але, в общем, так. І у мене таке буде якраз сьогодні міні-тренування для того, щоб зрозуміти, що з собою брати сюди. Так що, друзі, продовжуємо. Клас! Хоч рибку побачили сьогодні. Красиві окуні, невеличка щучка, але красивий окунь. А ми з вами, друзі, продовжуємо. Зараз хочу провірити, чи працює взагалі метал. Колібалочки, вертушечки і все остальне. Те, що ми з вами говорили, що його все одно потрібно провірити, як воно працює, чи працює воно взагалі. Як на мене, воно повинно працювати, тому що рівномірка працює на силіконі. Я думаю, також повинно колібло працювати. Добре, ми її змінимо на щось друге. Ми можемо поставити ось таку. Дуже класно. Це Azura Vesta 7 грам.
Думаю, що 7 грам повинно летіти. Дуже круто. Можливо, їй не нравиться кольорова. Спокійно. Їй хочеться таке щось темніше. Тут уже з кольором потрібно гулятися. З формою, з кольором потрібно підбирати. Зараз є ще смисл спробувати трішки більшу, більш таку об'ємнішу приманочку. У неї трошки друга ігра. Це флекс. Флекс, флекс. У неї така більш стандартна коливаюча ігра, що може понравитися нашій зубатій. Зараз ми це перевіримо. Оп, дивіться, йо-моє, красиво. <laughs> Ви це бачили? Як же красиво вона це зробила. <laughs> Все-таки спровокувала її на клювання. Клас. Клас. Ось такі красуні <laughs> атакують на Фіш-Форесті. Ну що, друзі, хоч водойма Фіш-Форест нас сьогодні з вами порадувала. Вдалося спіймати 13 риб, 2 окуні і 11 щучок. Неймовірно крутий результат, я рахую, до 2 годин часу. Виїхали швидесенько, отримали задоволення, зрозуміли певні моменти, де бере рибка і на що вона бере. Так що, друзі, неймовірно круто. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступні, друзі, відео. До нових зустрічей на водоймах.